Всім привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. І в цьому відео я вам хочу розповісти про жіночий клуб, який проходить в нас в місті Харкові. Цей жіночий клуб проводжу я, зараз він проходить один раз на тиждень на вихідних. Цей клуб, він всього по часу займає десь біля двох годин, не більше. В дві години ми зазвичай вкладаємось. Що ж відбувається на цьому жіночому клубі? Для початку хочу вам сказати, що до нас можуть прийти жінки будь-якого віку. Абсолютно. На, в клубі ми розглядаємо різні теми. Для початку в нас є задана тема, я її розповідаю, проходить така міні-лекція, скажімо так. Потім ми виконуємо якісь різні цікаві завдання на цю тему. Також ми працюємо з метафоричними картами. Взяла їх в руки, щоб вам показати, з якими картами я працюю. Ми розбираємо ту тему, яка була основною заданою, наскільки вона відкликається в кожному, в кожного з нас в житті. І також розбираємо ті питання, з якими дівчата прийшли на зустріч, що їх взагалі тривожить і про що вони б хотіли взагалі поговорити. Такий формат, він такий дуже легкій обстановці відбувається. Ми просто спілкуємось, знайомимось, заводимо нових друзів. Ось такі карти в мене є метафоричні. Перша колода. Трошечки все їде. Перша колода, це вже тут у нас такі картинки зазвичай йдуть. І ззаді в нас є такі підсказки, питання до цих малюнків. Так, відкладаю в сторону. Далі в мене йдуть метафоричні карти «Схід сонця», вони називаються. І тут так от вони виглядають. Для тих, хто раніше не працював з метафоричними картами, розповідаю, що ж це таке. Це карти, які допомагають працювати з нашим внутрішнім станом. Це те, що сидить десь в глиби, десь там в глибині нашої душі. Метафоричні карти нам допомагають це дістати звідти. Взагалі дуже цікаво з цим працювати, тому що кожну карту, давайте я вам на прикладі візьму.
Так, на прикладі, я, я ще вибираю взяти на прикладі. <laughs> Так, нехай буде ось ця. Е, кожен інтерпретує для себе по-різному. Взагалі ці карти показую. Так, так покажу. Е, кожен по-різному може інтерпретувати цю карту, і у кожного ця карта буде відкликатися всередині, взагалі різні речі буде нести ця картинка. І таким чином, працюючи з нашою свідомістю, ми пропрацьовуємо і ті питання, які нас турбують на даний момент. Якщо вас зацікавила тема жіночого клубу в Харкові, якщо вам не вистачає спілкування або хочеться прийти на таку зустріч з психологом в такій дружній атмосфері, то пишіть мені в Телеграмі або в Інстаграмі. Свої контакти я залишаю під цим відео. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте! А також прошу не забувайте ставити ваші вподобайки та залишайте коментарі, бо це допомагає мені в розвитку каналу. Гарного дня!